Я хочу звернутися до жителів Луцька і до всіх гостей нашого прекрасного міста. У вас є унікальна можливість долучитись до акції «Врятуймо життя». В вихідні дні на вулицях міста, на ринках, в торгових центрах працюють волонтери громадської організації «Регіональний інститут європейського розвитку». Ми збираємо кошти на допомогу в лікуванні Андрія Вронського, який травмував хребет 8 серпня в селі Струмівка Луцького району. Наші волонтери – це друзі, знайомі, співробітники Андрія, які крокують вулицями міста і ось в такі скриньки збирають кошти. Немає значення, якою буде ваша пожертва, великою чи малою, але ця будь-яка ваша пожертва може стати краплиною, яка врятує життя Андрія. Андрія чекають з поверненням на роботу його друзі, його близькі, і мама Андрія чекає свого єдиного сина. Я, як голова правління громадської організації «Регіональний інститут європейського розвитку», запрошую вас всіх стати учасником великої події і врятувати життя цьому молодому хлопцю і зробити свій внесок в його порятунок. В якості скриньок ми використовуємо прості коробки, які нам попали під руку. Але кожна коробка опечатана, і після завершення акції печатки знімуться, всі кошти перерахуються і всі кошти будуть передані мамі для продовження реабілітації Андрія.